За тиждень до виборів дільничні комісії при Ірпіні не мають повного складу керівних органів. Запропоновані партіями люди або відмовляються працювати, або зовсім не з'являються в комісіях.
Ми працюємо за новим законом. Серед працівників, які подали свої кандидатури на роботу в комісії, багато нових людей, які подали свої подання, ну, свою згоду на працю в комісії, але вони не уявляли, наскільки це важка і копітка праця. Тому у всіх суб'єктів нашого виборчого процесу дуже багато замін. Це перше. Друге, друге, я вам хочу сказати.
Та ну перебивайте, дайте договорити.
Друге, це те, що я побачила, це те, що мене налякало. Наш Ворзель. Що там відбувається зараз по дільницях? Перше, те, що я була свідком, що перший день запускання дільниць, коли до нас звернулася людина і сказала, що тільки після того, як вона отримала тут списки, і на неї зразу почали тиснути, її почали залякувати. Друге, те, що я обдзвонила дільниці, і люди взагалі бояться навіть члени комісії виходити з дому, тому що їх залякують і на них тиснуть.
Я скажу, что у нас відбувся форс-мажор просто. Мы поставили изначально головой человека, который хотел работать, но, учитывая состояние здоровья ее родственников, она просто вынуждена была отказаться. У второй случился тоже какой-то казус, и она ушла.
А прізвище, будь ласка, назвіть, які це були зміни, і від якого суб'єкта?
Перша була Щирська.
І який суб'єкт подання?
Народний фронт. Народний фронт.
Да. І другий Народний фронт теж не прийшла.
Третій Народний.
Третій теж Народний фронт.
Не факт, що завтра откажеться.
Ні,
А де факт, що ваші не откажуться? Комісія має право назначати.
Якщо буде тиск на людину, то хто його знає, да?
Ви вчора не дали проголосувати за голову, і просите сьогодні не даєте.
Люди будуть відказувати. Да.
Скажіть прямо, ви хочете поставити своїх людей і все.
Вирішити проблему замін не вдається вже протягом тижня. Призначення голів, їхніх заступників і секретарів ДВК перетворилося на непримирене протистояння більшості представників блоку Петра Порошенка, Народного фронту та Радикальної партії проти інших членів ТВК. Згідно закону, заміни недіючих членів дільничних комісій мають відбуватися за поданням партії, яка їх запропонувала. Якщо ж партія цього не робить або робить неправильно, то закон дозволяє діючому складу дільничної комісії самим визначитися з керівниками і запропонувати свої кандидатури на затвердження ТВК. Але жоден із таких варіантів не працює в Ірпені. Провладна більшість ТВК категорично не підтримує пропозицій дільничних комісій, особливо коли мова йде про представників нових облич, і наполягає на дотриманні партійних квот.
Опоненти закидають їм заангажованість, наголошують, що квотне питання може призвести до зриву виборів і що самі квоти були розподілені з урахуванням інтересів лише окремих політсил.
Если комиссию вашей партии не смогли сформировать, настроить ее работу за 3 недели, или за 2 недели, то что, у нас до выбора осталось 7 дней. Что, давайте сейчас еще раз будем эксперименты проводить? Или возьмем людей, которые действительно смогут организовать эту работу?
Уже организовали.
Ну, вже ж без Живі люди.
Да я ж вижу. Я ж вижу, что она не работает.
Я прошу вибачення, скажу більше.
Навіть що побачили.
Я теж сьогодні був на дільниці. Я вибачаюсь, послухайте мене. Вас прокляли вже. Я не маю конкретно певних людей.
Ну, ті прокльони вернуться назад. Ви знаєте, що ви ж розумієте, що нічого не залишається просто так.
Бабці, вони вже по три рази туди ходили, бо вони звикли туди ходити.
Хто кляне, тому вертається сторицею.
І вони питають, куди нам піти. Не звіриться, і таблички нема, нічого.
Сторицею вертаються,
Ви над людьми знущаєтесь.
Більшість наполягає розглядати партійні подання. Керівництво ТВК відмовляється це робити через помилки в оформленні документів, як дрібні технічні, так і суттєві, коли одні і ті ж кандидатури подаються різними суб'єктами або вже є членами інших комісій.
Я вже встану, я не можу, в мене вже голосу немає. Я вас дуже прошу, шановні колеги, ну давайте нормально проведемо це засідання. Вже з мертвої точки рушили. Шановні колеги.
Давайте ставте по одному.
Так, ні, ми голосуємо, дивіться. Так, Молдованова Марина Володимирівна від «Свободи» на заступника голови комісії. І Ковалевська Наталя Володимирівна на секретаря комісії 321-307. Хто за такі зміни? Прошу голосувати. Хто за?
Комісія в тому ж складі, лише змінились должності. Що ви робите? Дайте працювати.
Прошу голосувати.
И опять БПП молчит. БПП, Новый фронт.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
Голосуйте, девочки!
Я закон, мене ніхто не заставить порушувати закон.
Да, конечно, мы вам уже прочитали закон три раза.
Шановні,
Марина Валеріївна, можна два слова сказати?
Суб'єкт подання на секретаря.
Секретар озвучив, що в даній комісії була людина секретарем. Вона була від «Солідарності» чи від Ігоря Мазура?
Ні, людина була секретарем від фракції.
От фракції. І подали заміну знову ж від Мазура в цю ж саму комісію.
Ні, від нових.
Ні, від Мазура, від Мазура.
Подали.
Ні,
Так от, людина пише в заяві, що дає згоду працювати від якогось суб'єкта подання. І пише, що іншим суб'єктам подання згоди не надавав. Цю людину і ці дві квоти треба виключати взагалі без права надання заміни.
І притягувати до відповідальності.
Де взяли паспорта?
Людина двічі написала від різних суб'єктів, виключати і там, і там.
Оце прям, Оце пряме порушення закону.
І тут навіть не обсуждається.
Правильно, я Чому я і не голосував?
Отут людину треба від від Мазура виключити, і від «Солідарності» виключити цю людину.
І я не буду ніколи голосувати. Порушення.
Значить, закон ніхто не давав права порушувати і все.
Голова ТВК пропонує більшості надати будь-які свої кандидатури, аби лише зрушити з місця. Доходить до того, що прямо тут на колінах пишеться заява на голову ДВК. Але всі зусилля марні. Боротьба за керівний склад ДВК триває.